Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій історії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні ми будемо говорити саме про рекурсивні, на цій лекції, зрозуміло, про рекурсивні функції. Отже, лекція під номером 44. Рекурсивні функції. Поняття функції є фундаментальним для всієї математики. Як було сказано ще в першій нашій лекції по цьому курсу, функція – це правило, яке присвоює елементу однієї множини, що називається областю визначення функції, єдине значення в іншій множині, що називається областю значень функції. Це дуже широке та загальне значення, і відразу виникає питання, як ми можемо чітко представити цю асоціацію. Існує багато способів визначення функції. Деякі з них ми використовуємо часто, а інші рідше. Ми всі знайомі з функціональним поняттям, у якому ми пишемо такі вирази, як f від n дорівнює 3 в степені n куб плюс 21. Це визначає функцію f за допомогою методу для її обчислення. Задано будь-яке значення для аргумента n, помножте це значення на нього самого, помножте це значення на 3, а потім додайте 21. Оскільки функція визначена таким явним способом, то ми можемо обчислити її значення строго механічним способом. Щоб завершити визначення функції f, ми також маємо вказати її область визначення. Якщо, наприклад, ми приймемо область визначення як множину всіх цілих чисел, то область значень функції f буде деякою підмножиною множини натуральних чисел. Оскільки багато дуже складних функцій можна задати так, то можемо запитати, якою мірою це позначення є універсальним. Якщо функція визначена, тобто ми знаємо зв'язок між елементами її області визначення та області значень, чи можна її виразити в такій функціональній формі? Щоб відповісти на це запитання, спочатку потрібно з'ясувати, що таке допустимі форми. Для цього ми зображаємо деякі базові функції разом із правилами побудови з них деяких більш складних. Ми спочатку поговоримо про примітивні рекурсивні функції. Щоб спростити обговорення, ми розглядаємо лише функції однієї або двох змінних, область визначення яких дорівнює або і множині всіх невід'ємних цілих чисел, або декартовому добутку і на і, а область значення яких міститься в і.
На цій підставі ми починаємо з таких основних функцій. Нуль функція z від x дорівнює 0 для всіх x з i. Функція наступник s від x, значення якої є цілим числом, яке слідує за x, тобто у звичайних записах s від x дорівнює x плюс 1. Функція проєктор, функція проєктування pk від x1, x2 дорівнює xk, де k одиниця чи 2. Так? Існує два способи побудови більш складних функцій з цих трьох способів. Перше — композиція, за якою будуємо f від x, y, це є h від g1 від xy, g2 від xy, з визначених функцій g1, g2 і h. Примітивна рекурсія, за допомогою якої функцію можна визначити рекурсивно через f від x0 дорівнює g1x, так? А f від x y плюс 1 це є h від g2xy f від xy, з визначених відповідно функцій g1, g2 і h. Ми проілюструємо, як це працює, показавши, як базові операції цілочисельної арифметики можуть бути побудовані так. Приклад 13.1. Додавання цілих чисел x і y можна реалізувати за допомогою функції add xy, яка буде визначена наступним чином. Add x0 дорівнює x, add x y плюс 1 дорівнює add xy плюс 1. Щоб додати 2 і 3, ми послідовно застосуємо ці правила. Add 3, 2, це є add 3, 1 плюс 1, це дорівнює add 3, 0 плюс 1 плюс 1, 3 плюс 1 плюс 1, 4 плюс 1 дорівнює 5. Ще один приклад, приклад 13.2. Використовуючи функцію add, визначену в попередньому прикладі, ми можемо визначити множення натуральних чисел так. Mult x0 дорівнює 0, mult x y плюс 1 дорівнює add x на mult xy. Формально другим кроком є застосування примітивної рекурсії, в якій функція h ототожнюється з функцією додавання, а функція g2 і від xy є функцією проєктування p1xy. Ще один приклад. Віднімання не таке очевидне. По-перше, ми маємо визначити його, беручи до уваги, що від'ємні числа не дозволені в нашій системі. Метод віднімання визначається із звичайного віднімання так. X мінус крапочкою, це x мінус y, якщо x більше рівне y, і 0, якщо x менше y. Тоді оператор цей рисочка з крапочкою іноді називають монусом. Він визначає віднімання так, що його область значень збігається з множиною і.
Тепер визначимо функцію попередника. Pred від 0 0, pred від y плюс 1 y. Із цього функція віднімання ми отримуємо, що substitution x0 дорівнює x, substitution x y плюс 1 дорівнює pred substitution x, y. Щоб довести, що 5 мінус 3 дорівнює 2, зведемо твердження, застосувавши означення декілька разів. Substitution 5, 3 це є pred substitution 5, 2, це є pred pred substitution 5, 1, pred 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 substitution 5, 0, pred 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 5, так, pred pred 5, 4, pred pred 3, і це дорівнює 2. Приблизно так само ми можемо визначити цілочисельне ділення, але ми залишаємо демонстрацію як вправу для слухачів цієї лекції. Якщо ми приймемо це як дане, то побачимо, що всі основні арифметичні операції можна створити за допомогою описаних елементарних процесів. З точно визначеними алгебраїчними операціями тепер можна створювати інші більш складні і створювати дуже складні обчислення з простих. Ми називаємо функцію, які можна сконструювати таким чином, примітивно рекурсивними. Означення. Означення 13.4. Функція називається примітивно рекурсивною тоді тільки тоді, коли її можна побудувати з основних функцій Z, S, P, K шляхом послідовної композиції та примітивної рекурсії. Зауважимо, якщо G1, G2 і H є відображеннями, то функція f, визначена композицією та примітивною рекурсією, також є відображенням. З цього випливає, що кожна примітивна рекурсивна функція є відображенням на І або на декартові І на І. Так? Виразна сила примітивно-рекурсивних функцій є значною, і більшість поширених функцій є примітивно-рекурсивними. Однак не всі функції належать до цього класу, як показує наступний аргумент. Теорема. Теорема 13.5. Нехай f множина всіх функцій з і в і. Тоді в f існує деяка функція, яка не є примітивно рекурсивною. Доведено. Кожна примітивна рекурсивна функція може бути описана скінченним словом, яке вказує, як вона визначена. Такі слова можуть бути закодовані та й розташовані в стандартному порядку. Отже, множина всіх примітивно-рекурсивних функцій зліченна. Припустимо тепер, що множина всіх функцій також є зліченною. Тоді можемо записати всі функції в певному порядку, скажімо, f1, f2, f3 і так далі. Далі побудуємо функцію g, яка визначається так. G від i дорівнює f і t від i плюс одиниця, де i пробігає множину всіх натуральних чисел. Зрозуміло, що функція g коректно визначена і тому міститься в множині f. Але функція g відрізняється від кожного f її функції діагональним розташуванням. Ця суперечність доводить, що множина f не є зліченною.
Поєднання цих двох спостережень доводить, що в множині f має бути якась функція, яка не є примітивно рекурсивною. Це і завершує доведення теореми 13.5. Насправді мова про це йде навіть далі. Не тільки існують функції, які не є примітивно рекурсивними, але насправді існують обчислювальні функції, які не є примітивно рекурсивними. Теорема 13.6. Нехай це множина всіх обчислюваних функцій з і в і. Тоді в це існує деяка функція, яка не є примітивно рекурсивною. Давайте доведемо її. За твердженням попередньої теореми, тобто теореми 13.15, множина всіх примітивно-рекурсивних функцій зліченна. Позначимо функції в цій множині як R1, R2, ну і так далі. І визначимо функцію G так. G від i дорівнює R від i плюс 1, так для всіх i натуральних чисел. За побудовою функція g відрізняється від будь-якої функції R, де i пробігає множину натуральних чисел, і тому не є примітивно рекурсивною. Але очевидно, що функція g є обчисленою, що доводить нашу теорему. Неконструктивне доведення того, що існують обчислювальні функції, які не є примітивно рекурсивними, є досить простою вправою з методу діагоналізації Кантора. Справжня побудова прикладу такої функції є набагато складнішою справою. Ми наведемо тут один приклад обчислювальної функції, який виглядає досить просто. Однак демонстрація того, що вона не є примітивною рекурсивною, є досить довгою. Функція Акермана. Функція Акермана – це функція з декартового квадрату і на і в і, яка визначається таким чином. А від 0 y це y плюс 1, а від x0 це є а від x мінус 1 1, а від x y плюс 1 це є ax мінус 1 від ax y. Неважко побачити, що функція а є обчислюваною функцією. Насправді, написати рекурсивну комп'ютерну програму для її обчислення досить елементарно. Але, незважаючи на свою уявну простоту, функція Акермана не є примітивно рекурсивною. Звичайно, ми не можемо сперечатися безпосередньо з означенням функції А, незважаючи на те, що це означення не має форми, необхідної для примітивно-рекурсивної функції, цілком можливо, що може існувати відповідне альтернативне означення. Ситуація тут схожа на ту, з якою ми вже стикалися, коли намагалися довести, що мова не є регулярною або не є контекстно вільною. Нам потрібно звернутися до деякої загальної властивості класу всіх примітивно-рекурсивних функцій і довести, що функція Акермана порушує цю властивість. Для примітивних рекурсивних функцій однією з таких властивостей є швидкість зростання.
Існує обмеження на швидкість зростання примітивної рекурсивної функції f від n при n прямує до безмежної. Функція Акермана порушує це обмеження. Те, що функція Акермана зростає дуже швидко, легко продемонструвати, і це ми пропонуємо слухачам зробити самостійно. Як це пов'язано з границею зростання для примітивно-рекурсивних функцій, уточнюється в наступній теоремі. Її доведення, яке є нудним і технічним, ми опускаємо. Теорема 13.7. Нехай f будь-яка примітивна рекурсивна функція. Тоді існує деяке таке ціле число n, що f від i менше від ani для всіх i від i дорівнює n, n плюс 1, n плюс 2 і так далі. Деталі доведення цієї теореми викладено на сторінці 536 монографії Денінга, Деніса і Кваліца Machine Languages and Computation. Якщо прийняти цей факт, то з цього легко випливає, що функція Акермана не є примітивно рекурсивною. Теорема 13.8. Функція Акермана не є примітивно рекурсивною. Доведення. Розглянемо функцію g від i, це є a і i. Якщо б функція а була примітивно рекурсивна, то і функція g була б такою ж. Але тоді за попередньою теоремою, за теоремою 13.7, існує таке ціле число n, що g від i менше від ani для всіх натуральних i. Якщо ми тепер виберемо i дорівнює n, то отримуємо протиріччя, бо g від n дорівнює ann, і це є менше від ann, так? І це доводить, що функція а не може бути примітивно рекурсивною. Це завершує доведення теореми 13.8. Розглянемо тепер мю-рекурсивні функції. Щоб поширити ідею рекурсивних функцій на функцію Акермана та інші обчислювальні функції, ми маємо додати дещо до правил, за якими такі функції можуть бути побудовані. Одним з таких способів є введення мю-оператора або оператора мінімізації, визначеного так. Мю від y від g від xy – це найменше значення y таке, що g від xy дорівнює 0. У цьому означенні ми припускаємо, що g є повною функцією, тобто є відображенням. Приклад 13.9. Нехай g від xy дорівнює gx плюс y моном 3, так? Очевидно, що g є повною функцією. Якщо x менше рівне 3, то y дорівнює 3 мінус x є результатом мінімізації. Але якщо x більше 3, то не існує такого числа y з i, що виконується рівні x плюс y мінус 3 дорівнює 0. Отже, ми маємо, що μ y від gxy дорівнює 3 мінус x, якщо x менше рівне 3, так? І вона не визначена, якщо x більше 3. З цього ми бачимо, що хоча g від xy є повною функцією, тобто є відображенням, μ xy g від xy може бути лише частковою функцією, тобто частковим відображенням.
Як показує попередній приклад, операція мінімізації відкриває можливість рекурсивного визначення часткових функцій, тобто часткових відображень. Але виявилося, що це також розширює повноваження вивчати повні функції, тобто відображення, щоб включати всі обчислювані функції. Знову ж таки, ми просто цитуємо основні результати з посиланням на літературу, де можна знайти ці подробиці. Означення 13.10. Функція називається μ-рекурсивною, якщо її можна побудувати з базисних функцій за допомогою послідовності застосування μ-оператора, операцій композиції та примітивної рекурсії. Теорема 13.11. Функція є μ-рекурсивною тоді і тільки тоді, коли вона обчислювальна. Деталі доведення цієї теореми викладено в розділі 13 монографій Дейнга, Деніса і Куаліца Machine Languages and Computation. Отже, μ-рекурсивні функції дають нам іншу модель для логарифмічних обчислень. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію про рекурсивні функції. Дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.